Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Такий чарівний маленький сад. Він ніколи не бачив нічого подібного. Сидячи на передніх сходах маленького будинку з блакитними віконницями, Майкл чухає голову, механічно дивлячись у досьє, яке він уже знає на пам'ять. Сучасна кухня, газове опалення, дві світлі просторі спальні, сонячна вітальня з видом на чарівний маленький сад із мощеною кам'яною доріжкою. Останні відвідувачі щойно зачинили двері з байдужим виглядом людей, які вже подивилися надто багато будинків. За свої двадцять сім років роботи рієлтором він ніколи не бачив, щоб будинок так довго залишався на ринку. Перед ним чарівний маленький сад, більше схожий на ботанічний лабіринт, де мощена кам'яна доріжка в'ється серед густих колючих заростей. Він згадує ентузіазм своїх перших років, перші покази, перший проданий будинок, маленька ферма в ідилічному місці. Будинок, який вимагав повної реконструкції та був відірваний від будь-якої цивілізації. Шампанське лилося рікою, а його батьки дивилися з гордістю. Наречена кидала на нього закохані погляди. Цей маленький будинок, навпаки, досить приємний. І він вклав усю свою енергію, весь свій хист на службу власнику, який не знає, як позбутися свого нерухомого тягаря. Він зробив абсолютно все, що тільки міг придумати, щоб розпалити уяву потенційних покупців своєю креативністю. Уявіть городик, який ви могли б посадити в цьому куточку раю. Квіти в саду щойно зрізані і поставлені на чудовий стіл у кухні, наповненій ранковим світлом. Ваші друзі, що відпочивають біля бару в цій повністю оновленій сучасній кухні. Ви бачили цю духовку, а ці керамічні конфорки у чудовому стані. Ви вже відчуваєте аромат запеченої курки або тушкованої телятини, що томиться на плиті, в той час як їхній ніжний запах під нещодавно відремонтованим дахом підіймається, щоб досягти тремтливих ніздрів ваших дітей, які спокійно граються у своїй просторій спальні. Ні, він цього не розуміє. Небо повільно темніє, коли він нарешті думає про те, щоб зійти бетонними сходами та повернутися додому. Наступного вечора його машина знову підіймається крутою дорогою і паркується перед маленьким будинком із чарівним маленьким садом. Він дістає з багажника газонокосарку під насмішкуваті погляди сусідів, які спостерігають за його рухами з-за тюлевих фіранок своїх кухонь.
Двох годин достатньо, щоб надати маленькій зеленій зоні весь той шарм, який він описував. Задоволений, Майкл повертається на своє місце на сходах, щоб помилуватися своєю роботою, помічаючи, що правда, що вишню точно треба підрізати. Наступного вечора він працює над цим і дуже пишається результатом, винагороджуючи себе, смакуючи кількома плодами біля підніжжя дерева. Сонце, яке поступово ховається за сусідніми дахами, огортає його спокійним рожевим світлом. Коли настає ніч, Майкл повертається до свого дуплексу в центрі міста з усмішкою на губах. Така сама усмішка в нього наступного дня, коли він ставить у садовий сарай кілька інструментів, а в бар у сучасній кухні кілька прохолодних напоїв. Ніч за ніччю Майкл працює над тим, щоб повернути маленькому будинку життя. У ці кілька годин щодня він щасливий і спокійний, далеко від метушні робочих буднів, від шуму, тиску чи нудьги. Щасливий отримувати мовчазне й приємне визнання своїх радісних старань. І Майкл, звісно, постійно зайнятий. Він прибирає, лагодить, прибиває, пиляє, фарбує, настільки, що забуває про все – час, друзів, інші будинки, які треба показувати, і свою власну квартиру. День за днем, ніч за ніччю, залишаючи колег або друзів, Майкл брязкає в кишені свого зім'ятого піджака ключами від будинку з садом. День за днем, ніч за ніччю він завантажує багажник авто різними секаторами, молотками, шуруповертами, упаковками напоїв, усіляким печивом та іншими необхідними дрібницями, постійно повторюючи собі визвольні слова про всяк випадок. Тоді, одного вечора, після роботи значно довшої, ніж зазвичай, він із задоволення вмощується в одній із просторих кімнат на імпровізоване ліжко з рушників і одягу, який він знайшов у своїй машині. Так Майкл організовує своє нове життя. Щоранку приходить до агентства, щоб почати роботу після швидкого душу в роздягальні. А щовечора приносить роботу додому, так би мовити, у найбільшому секреті. При світлі свого телефона, який заряджає вдень, він продовжує в тихому присмерку робити будинок більш привітним. Поки він працює, йому вже зовсім не кортить оновлювати оголошення, яке тепер опинилося на двадцять четвертій сторінці сайту після численних трикімнатних віл із чарівними вітальнями з видом на засаджені деревами двори.
Минає кілька днів, можливо, кілька тижнів. Одного ранку він отримує дзвінок. Чоловік із серйозним і рішучим голосом розпитує його про будинок номер Д триста дев'яносто два на сайті. Будинок із маленьким садом. Але Майкл чомусь не дуже радий. Домовлено про зустріч для перегляду на наступний ранок о восьмій. Однак за ніч складається невдала комбінація обставин. Неспокійний сон, погано перетравлена вечеря, телефон, що не зарядився, будильник, який не продзвенів. Майкла будить слабке сонячне світло, що просочується крізь брудні шибки та лагідно торкається його ліжка з пом'ятих речей. Потягуючись із позіханням біля відкритого вікна, насолоджуючись освіжаючим ранковим вітром, він дещо здивований, побачивши перед собою літню пару, що влаштувалася у маленькому саду, і з жахом дивиться на його боксерки. Та Майкл усміхається в ясному ранковому світлі, смакуючи щастя почати день і життя у будинку, який він тепер точно знає, це його дім. Так він усміхається, поки відвідувачі йдуть до хвіртки, хитаючи головами й бурмочучи, що ще ніколи не бачили нічого подібного. Сподіваємось, ця історія подарувала вам гарні емоції. Не забудьте залишити коментар і підписатися на канал. Скоро буде нова.